В рейв двоє і кроси на асфальт. Ким хто?
Так, добрий день. Це команда БойкоТВ.
Добрий вечір.
Вечір, так. Як вам наша публіка, як взагалі вам в Рівні? Що вам сподобалося? Може, щось не сподобалося?
Все сподобалось, прекрасні люди. Я можу сказати, що вже відбувся гарний концерт і по емоції, і по наповненню. Ми старалися.
От з останніх турів, який найбільше вам сподобалося? Де, в якому місті, може, найкраща публіка, що вам запам'яталося?
Ну, я не можу казати, там, в якому місці найкраще чи найгірше. Це не дуже коректно. Я вважаю, що кожне місто і кожне містечко, якби кожен клуб, чи кожен стадіон, чи площа, вони мають свою енергетику і атмосферу, і завдання артиста завжди відчути і намагатися зрезонувати з тими хвилями, які йдуть від людей. І якщо це виходить, то будь-який концерт вдається, і будь-який концерт приносить хороші емоції.
Міль на лимоні малює лінію повільно, ти лежиш настільно, а я шукаю сильні сторони.
От ви працювали за кордоном, і як вам закордонна публіка і порівнянні, може, з українською?
Ну, знову ж таки, буду відвертим, наші концерти в Нью-Йорку, в Торонто, це були здебільшого українці Канади, які розуміють українську мову, які чекали нас, знали наших пісень, їх збиралися тисячі там, і це було дуже приємно, що ти там на другому континенті співаєш свої пісні для людей, які хочуть, знають і люблять твою музику. От, у нас був досвід виступу лише на Сігеті в 2010 році, де нас слухала абсолютно публіка, абсолютно незнайома була з нашою музикою, слухала англомовна публіка, яка слухала нас українською і англійською, і вона так само гарно реагувала, правда, не з першої пісні, але під кінець виступу нам вдалося розкачати всіх, хто прийшов до нас.
Люди спати, а ми голі злі, губи в правді, руки в крас.
Ось трошки давніше ви казали, що з економічної точки зору займатися музикою в Україні просто невигідно. Чи, може, змінили ви свою думку?
Ні, я, можливо, висловлювався в позицію того, що це не найліпший бізнес, який можна придумати в наших реаліях. Набагато простіше, не знаю, продавати ліс чи вугілля, чи, не знаю, там, красти гроші з бюджету. От, а музика то є скоріше творча діяльність, а вже потім шоу-бізнес в нашій країні. Тому з нею займаються люди, які дійсно фанатіють цим і живуть цим. От, можливо, я про це хотів сказати і казав, власне.
І просить ще, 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 ще. Вона вже має свій власний план. Вона читає журнали мода. Вона не любить за просто.
Всі знають, що ви допомагали, були волонтером в зоні АТО, чи займаєтеся?
Я ним і є зараз, якби от буквально зараз ми плануємо чергову поїздку.
Добре. Ви багато разів вже були там, давали там концерти, можливо?
Десятки разів. Ні, ми не з концертами туди їздимо, а матеріально допомагаємо мікроавтобусом, підвозимо те, що нам замовляють наші підопічні, умовно кажучи, да, солдати, яких ми підтримуємо через людей, які надсилають нам кошти.
Просто матеріально. А от яку музику слухаєте ви? Чим, ну, в дитинстві, можливо, яку ви слухали музику, і що вас надихає писати?
Різно. Зараз в машині взагалі нічого не слухаю, вдома слухаю музику моїх двох синів, їхній галас. Ну і, звичайно, нові треки, які ми робимо, то відслуховуємо, якісь аранжування нові вигадуємо. Тобто, ну, але так, щоб от їхати десь і шукати якісь нові мелодії, нові пісні, ну, наразі так не стається.
Рідний край, пишайся і чекай, прийдуть твої.
От кавер на пісню Кузьми «Люди як кораблі», чи вибирали ви самі, яку ви хочете заспівати пісню, кавер на пісню?
Ну, я хотів взагалі під час підготовки концерту пам'яті, та, я хотів співати пісні з альбому «Модна країна», це мій улюблений альбом. Але на той момент уже якби інші виконавці, скажімо так, розібрали ті композиції, які я люблю і які би я дуже хотів заспівати. І потім, власне, проаналізувавши, ми зупинились на пісні «Люди як кораблі», тому що це дійсно дуже глибока і важлива для українців композиція.
Чи ви самі пишете тексти для пісень, як відомо, чи може хтось вам допомагає в цьому?
Ні, самі пишемо, ніхто не допомагає. Іноді мама править постфактум уже якби мою лірику і каже, отут можна було інше слово вжити, такого, це русизм, а це ще щось. Кажу, ну вибач, мама, вже пісня готова. Вона мене постійно: Тарасе, присилай мені свою лірику перед тим, як да, вона в мене філолог, вона і математик, і ще й філолог.
Щоб мама перевірила.
От, але я не дуже слухняний син в цьому плані. От, я не висилаю їй тексти для правок. Тому можна сказати, що лірику, тексти до наших пісень пишемо ми самі.
Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, Їдем далі, їдемо, пил в кишенях, мрії в жменях веземо. В момент, коли сірі дороги жбурляють нестримно далеко, здається, є місце тривогам.
І ще скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє? В гурту, можливо.
Величезні плани, багато релізів нових. От вже відзнятий відеокліп, зараз відбувається монтаж. Великий тур зимовий і багато-багато чого приємного для всіх тих, хто слухає гурт «Антитіла».
От ви завжди рекомендуєте слухати пісні Анатоліча, Піано. Можливо, ви співпрацюєте з якимись молодими гуртами, можливо, ви комусь допомагаєте розвиватися.
Ну, по-перше, я не тільки Анатоліча і Піано.
Ні, я б так деякі уточнила.
Коли мене питають, та я розказую, що от молоді українські варті уваги. От, і є ще гурт там «Маса причин». У них також є в репертуарі багато україномовних пісень. Наразі рекомендую прослухати, вже є в Ютубі весь хіт-конвеєр від телеканалу М2, де 13 фіналістів класних, яскравих, самобутніх україномовних виконавців. В них у кожного величезні репертуари. Переможця Пацики з Франика, переможця хіт-конвеєра раджу слухати, Наві, Фонталіза, ті ж самі Гайдамаки з новим таким репертуаром досить потужним. Є багато-багато україномовних виконавців, яких варто слухати, і варто приходити на концерти, і варто дивитися їх на Ютубі, купувати їхню музику, тому що все це підтримує україномовного виконавця, а він, його існування взагалі в момент, коли в країні йде війна, є стратегічно важливим просто. Я, Тарас Тополя, гурт «Антитіла», запрошуємо вас. Дивіться БойкоТВ.